Опять відео коротке буде, ну буквально хвилина, ну полтора хвилини на рахунок обрізки двохрічного персика. В тому році, як його треба було обрізати, тобто в перший рік, якщо ви зараз, зараз на що це? Січень? Січень двадцять п'ятого року, да. Е, якщо ви посадили осінню, чи може весною, ну весною ще нема весни, правильно? <laughs> Логічно. Якщо ви посадили осінню, що ви маєте е, або зараз вже, вже зробити, або е, весною, або на наступний рік. Коротше, двохрічний персик, як його обрізати і як обрізався він в перший рік посадки. Go! Дивіться, ось такий персик маємо. Що було? Просто зрізано ось тут. Клоц і все. Все. Все, нам активізувалися швидко ростові процеси. Тут, дивіться, тут були гілки, які йшли разом з ним. Це, о, це низ дуже забираємо звідси. Дуже були е, гілки з ним, поняли? Такі рахітосики були. Я їх клоц, клоц, клоц на пеньки, і нам дало вже більш-менш повноцінні гілки. Що ми робимо в цьому році? Ми вже бачимо, ось плоди в нас є, плодові бруньки. Ми вже в цьому році, що ми робимо? Ми вже їх зрізаємо ось на такі, о, ось на такі. Це буде в нас отакий, буде розріджено ярусна форма дерева. Ось тут буде одна, а ось тут буде друга. І ці ми зрізаємо ось тут так, і ось тут так. Можна було б клоснути тут і перевести його, підв'язати тако, як в один центральний. Можна, можна ще один варіант. Поки немає хазяїна, можна, якщо ви хочете чашевидну крону, ви вибрали три мощні гілки, які у вас будуть давати врожай, а тут ви можете навіть ось так перерізати. Тобто принизити крону. Ну, це вже на любителя. Все, тут ми вже, це вже двох, двохрічний буде. А в перший рік ми зрізаємо ось тут. Тому, е, поняли, да? Все, в цьому році в нас вже будуть урожай. І він вже буде урожай до, може, можливо, не знаю, як зав'яжеться, три, може п'ять персика. Ну він вже витримає, тому що корнева система вже тут більш-менш хороша і сильна. Тому ось так. Все.